Долетіли кулі, влучили в сині, розлились рікою сльози матерів, пересохло в горлі змучених батьків, вже немає сили і немає слів. Горю не зарадить гірка я сльоза, горе не розвіє і хмільна біда, і рука не здатна лихо відвести. Світе, зупинися, хочу я зійти. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось. Якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо, розкажи всім, дай нам відповідь. Гинуть наші діти, зло з'їдає світ. О, скажи ж бо небо, як же це вмістить, і кому вже вірить, і кого любить. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Я вас вітаю, брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Скучаю дуже, але маючи нагоду поділитися з вами Євангелією, Словом Божим, радію цьому. Текст біблійний, який для нас не те, що знайомий, а те, а що він для нас є в пам'яті нашій, ми його знаємо на пам'ять, це молитва Господня Отче наш. І прочитавши її зараз, я просто хочу звернути нашу увагу на одну тільки, на одну тільки думку, на одну фразу. Читаємо шостий розділ Євангелія Матвія з дев'ятого віршу. Ви ж моліться так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Моя увага запропонована для, в першу чергу для себе і для вас, дорогі друзі, перша, сама перша фраза, коли Ісус, навчаючи учнів, каже до них: моліться так: Отець наш, Отче наш, Батько наш, той, хто стає дуже близьким, ніби Ісус Христос, Він наближає людину до Бога і Бога до людини. Що людина називає Бога близьким до себе, ніби як називаємо свого тата, свого батька, називаємо батьком. Усвідомлюючи те, що Бог є Творець, Бог є Вседержитель, Він святий, Він всемогутній, Він каже про те, що персонально для нас, для кожного особисто, Він являється Отцем, Він являється Батьком. Тільки стоїть одне запитання перед нами. Стоїть запитання, чи той Бог Отець, про якого Ісус каже і навчає учнів, відповідно, і нас з вами, чи Він є таким для нас, Богом Отцем, а ми, відповідно, Його дітьми. Адже від того, як ми відносимось до Отця, і залежить і те, як Він буде відповідати чи реагувати на те, що ми кажемо в молитві до Нього. Спочатку ми прославляємо Його, потім просимо, а потім сповідаємося, а потім просимо про захист. Особливо в наш час захист дуже потрібний, і ми відчуваємо це і бачимо Божу руку в цьому. Я вірю, що в нас так є, але часом нагадати для себе ці істини, воно дуже важливо для нас і в нашому просто щоденному, щоденному житті. Чи ми здорові, чи ми хворі, чи в нас все в добробуті нашому добре, в нашій хаті, в нашій оселі, чи ми відчуваємо, коли над нашою землею летять снаряди, коли наші хлопці там воюють, коли їдуть волонтери чи капелани звершувати свою працю. Ми знаємо, що це Бог Отець допомагає, підтримує і, і веде. І слава Богу, що ми оцей чудовий контакт, це єднання Бога Отця, Бога Сина і нас, як з людей, кожного персонально, що воно є. Я хочу сказати про те, що я ось, якщо ми кажемо про молитву до Отця моєї церкви, вас, брати і сестри, я відчуваю особисто. І відчуваю, ви молячись, кажучи Отець Небесний, як до свого батька молитеся і про моє життя, і про моє здоров'я. Це я відчуваю і весь час про це кажу, і думаю про це, і часом вночі в цьому, в цій тематиці мені і присниться що-небудь таке приємне. Це означає, що наша церква правильно розуміє, правильно живемо, але підтримуючи один одного, коли, можливо, в когось є потреби, добре і правильно робимо. Будемо робити і далі. І останнє. Єдність нашої церкви, вона <clears throat> свідчить про те, що це є єдність Божих дітей і Бога Отця, Бога Творця, Бога Вседержителя. І я на днях це пережив, коли мені брат Ярмушко скинув, скинув е, такий маленький ролик, коли на виїзді ви привітали мене, і я просто, знаєте, сльозами пере, перечитував, передивлювався, переслуховував не один раз і молився про вас, дякуючи Богові.
Це свідчить про єдність, це свідчить про те, що єднання Божого народу, принаймні нас з вами і Бога, воно існує. Хотілося б, щоб так було і так, я вірю, буде далі. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, родини ваші. Амінь.